Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Бюро економічної безпеки БЕБ виявило, що Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат мільярдера і учасника батальйона Монако Костянтина Жеваго не доплатив податків у державну казну в розмірі 2 мільярдів гривень. Про це повідомили в прес-службі БЕБ. Детективи бюро повідомили про підозру головному бухгалтеру підприємства, яке протягом 2018-2021 року підробляло офіційні документи, зокрема змінювало дані про зарплати та інформацію про використання родовищ залізняку. Проведена в ході досудового розслідування комплексна судова експертиза встановила, що сума завданих державі збитків через ненадходження до бюджету рентної плати за користування надрами становить майже 2 мільярдів гривень, наголосили в прес-службі. Наразі триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. БЕБ встановлює усіх осіб, що можуть бути причетними до несплати податків. Як відомо, Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат входить до групи компаній «Феррекспо», власником якого є Жеваго. Ордер на його арешт Україна видала ще у 2019 році за підозри в розкраданнях і відмиванні грошей, пов'язаних зі зникненням 113 мільйонів доларів із збанкрутілого банку «Фінанси та кредит». У зв'язку з цим мільярдер тривалий час переховується за кордоном і увійшов до так званого батальйону Монако. Однак через бажання не пропустити щорічне зібрання еліти в Куршавелі його затримали представники кримінальної поліції Франції 27 грудня. Але незважаючи на те, суд у Франції вкотре переніс слухання щодо екстрадиції в Україну колишнього народного депутата та мільярдера Костянтина Жеваго. Попереднє слухання у справі було призначене на 19 січня та згодом було перенесене на лютий, а далі й взагалі до весни відклали. Жеваго залишається на волі під наглядом суду, його відпустили під заставу 5 січня. Непоганий такий релакс, допоки в Україні трясуть всіх посіпак Жеваго. Ті, що спробували відбрехатись, але не вийшло. У Феррекспо Костянтина Жеваго не втримали язика за зубами та звинувачення на адресу головного бухгалтера Полтавського ГЗК. Ми стверджуємо, що звинувачення, висунуті слідчими органами, не відповідають дійсності, йдеться у повідомленні підприємства. Також у заяві підприємства йдеться, що зараз не існує жодних узгоджених податкових зобов'язань, які не сплатило підприємство. У Полтавському ГЗК стверджують, що розраховують та сплачують податок на ренту відповідно до чинного законодавства і роблять це аналогічним чином, як це здійснюють інші гірничо-видобувні компанії. То кажете, такі всі правильні та чесні? А як щодо подій листопада, це 2 мільярди, вони вже не єдині у ваших кишенях. Гірничо-збагачувальні комбінати одного з олігархів підозрювались тоді в умисному заниженні рентної плати за користання надрами на 10 мільярдів гривень. Ці ГЗК та ще десяток товариств належать до групи пов'язаних суб'єктів господарювання. Їхнім єдиним кінцевим бенефіціарним власником є один із найбагатших олігархів України, який фактично знаходиться у князівстві Монако, йдеться у повідомленні. У ході досудового розслідування детективи БЕБ з'ясували, що службові особи одного з цих підприємств у період з 2018 по 2021 рік занизили податкові зобов'язання з рентної плати за користування надрами на суму майже 7,6 мільярдів гривень. Слідством встановлено, що службовці іншого товариства також умисно занизили податкові зобов'язання з рентної плати за користування надрами на суму понад 2,7 мільярди гривень. Зазначимо також, з боку секретаря РНБО Олексія Данілова були коментарі щодо масових обшуків, проведених 1 лютого спецслужбами в олігархів і чиновників.
Своєю думкою він поділився в ефірі телемарафону. Це лише початок. Ми тільки розпочали активні дії, підготовка до проведення яких зайняла місяці. Вони пішли на збір детальної доказової бази. Зараз ми стали на шлях очищення країни від тих людей, які не пам'ятають про честь держави, дозволяють собі неподобство, незважаючи на війну, розповів Данілов. За словами чиновника, у розпорядженні відомства є ціле санкційне досьє. У зв'язку з цим йде спостереження за всім, у тому числі і за тим, хто має намір чи вже надає допомогу тим, щодо кого Україною вже запроваджено санкції. Данилов вважає, що спроби таких людей залишитися непоміченими, марними та помилковими. Далі буде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.